Спеціальний представник команди Трампа із питань України та Росії Кіт Келлог заявив, що війна в Україні може закінчитися до кінця цього року. А от російський диктатор Володимир Путін заявляє, що готовий до компромісів з Україною. Тим часом європейські лідери готуються до введення миротворчих сил до України для забезпечення припинення вогню. Отже, що нового сказали у команді Дональда Трампа щодо завершення війни в Україні і які нові заяви у нас лунали із Кремля, зокрема від кривавого диктатора Володимира Путіна. Отже, у ефірі телеканалу Fox News спецпредставник Дональда Трампа із питань України та Росії Кіт Келлог заявив, що війна в Україні може завершитися до кінця цього року через те, що Трамп хоче закінчити все дуже швидко. Про це він зазначив в ефірі Fox і заявив, що таким є темп роботи Дональда Трампа та його нової адміністрації. Як ми знаємо, Кіт Келлог готується відвідати низку європейських столиць, Україну та інші європейські столиці, де він буде говорити про завершення, про умови припинення бойових дій, зокрема про умови подальшої стратегії команди Дональда Трампа. Як ми знаємо, Кіт Келлог просуває план заморозки війни по всій лінії фронту, відкладення питання вступу України до НАТО та якнайшвидшого припинення вогню. В обмін на це вони готові надати нам необхідне озброєння, безпекову допомогу, а от європейські лідери натомість просувають питання введення європей... європейських миротворчих сил до України для забезпечення угоди про припинення вогню. Тим часом російський диктатор Володимир Путін на великій прес-конференції заявив, що начебто готовий до компромісів з Україною та до проведення перемовин. Путін вперше зазначив, що готовий піти на якийсь компроміс з Україною, і також заявив, що готовий до зустрічі з обраним президентом США Дональдом Трампом. Він згадав, що з ним давно вже не спілкувався, але готовий з ним поспілкуватись, зокрема, про завершення, про війну в Україні та про можливі перемовини. Як ми знаємо, сам Дональд Трамп пропонує зателефонувати Володимиру Путіну, хоче зателефонувати до нього, поспілкуватися з ним про умови припинення бойових дій, так само, як він спілкується зараз із президентом України Володимиром Зеленським. Але західні аналітики та видання пишуть про те, що загалом неспроста Володимир Путін вже почав благати про припинення вогню і вже говорить, що готовий піти на компроміс під кінець цього року, і у дві тисячі двадцять п'ятий рік його армія, його країна заходить у досить жахливому становищі. Справа в тому, що за даними розвідки Великої Британії вже сімсот п'ятдесят тисяч росіян, російських військових були вбиті чи поранені. А за півроку ця цифра зросте до одного мільйона. Крім цього, дуже поганий стан справ в російській економіці. З початком наступного року росіяни почнуть відчувати всі наслідки від західних санкцій. Отже, видання The Economist пише про те, що зараз економіка України перебуває у кращому стані, ніж російська, а все через вплив західних санкцій на економіку Кремля. Отже, за даними The Economist, мова йде в першу чергу про ріст В В П. Ріст В В П України очікується на рівні більше чотирьох відсотків, в той же час, як ріст російського В В П буде в максимум на півтора відсотки. Також великі проблеми в Росії є з інфляцією. Зокрема, мова йде про те, що облікова ставка Нацбанку Росії зросте до двадцяти трьох відсотків, в той час як облікова ставка нашого банку є в розмірі тринадцять з половиною відсотків. І ці цифри вказують на дуже жахливий стан справ у російській економіці. Про це говорить навіть Джейк Салліван, радник президента Байдена з питань національної безпеки. Він говорить про те, що не погоджується з наративом про, про те, що начебто Росія перемагає, бо Росія не перемагає, а зазнає великих втрат, а будь-які території вона захоплює за дуже страшну і величезну ціну. Про це говорить Джейк Салліван і зазначає, що всі стратегічні завдання, які були так покладені для російських збройних сил, були провалені. Вони не досягли жодного стратегічного, стратегічної цілі, стратегічного завдання, бо не змогли захопити Київ, а ця спецоперація, яка мала тривати декілька днів, вже наближається до третього, так, вже майже три роки триває. І про це говорить Джейк Салліван, що насправді не все так добре відбувається, як, як це демонструє Кремль, і неспроста Владимир Путін зараз виходить з цією риторикою, що готовий до компромісів, зокрема до е, припинення вогню. Тим часом європейські лідери готуються до введення миротворчих сил до України для забезпечення припинення вогню та заморозки війни. Про це великий матеріал опублікувало інформаційне агентство Reuters. Reuters пише про те, що для заморозки війни до України потрібно ввести як мінімум сто тисяч європейських військових. Отже, як відомо, президент Франції Макрон зараз активно просуває серед західних лідерів ідею введення європейських миротворчих сил. Цю ідею підтримує навіть Дональд Трамп, хоча він не, він проти введення американських сил, але говорить, що європейці повинні відігравати більшу роль і повинні вести натомість свої сили до України. Отже, Макрон просуває ідею того, що у разі досягнення угоди про припинення вогню між Україною та Росією, найкращою гарантією безпеки для України було би саме введення європейських сил, миротворчий контингент на території України. Отже, Макрон пропонує ввести до України сорок тисяч військових, які би патрулювали цю лінію бойового зіткнення між українськими та російськими військовими. І ці військові європейські солдати були би гарантом того, що Росія знову не нападе на Україну. Вони б також би спостерігали за тим, що обидві сторони не ведуть вогонь, так, не стріляють, не запускають ракети, і це б стало великою гарантією безпеки. І це зараз просувають європейські лідери у якості альтернативи членства України в НАТО, бо, як ми знаємо, Володимир Путін, ймовірно, не погодиться на членство України в цьому альянсі, але замість цього європейські лідери пропонують вести саме європейські війська і зараз готові долучитися до цієї ідеї ключові держави Європи. Це Франція, зокрема Франція, Німеччина, Італія, Польща та Велика Британія. Вони готують цей контингент. Від сорока до ста тисяч військ буде введено до України у разі досягнення угоди про припинення вогню, і про це зараз активно говорять на Заході. І, до речі, президент України Володимир Зеленський також підтримує цю ідею. Він зазначає, що дуже добре, що вже почалися такі дискусії, хоча потрібно багато чого ще визначити. Що будуть робити ці війська, наприклад, якщо на них нападе Росія. І тут важливо, аби заздалегідь лідери домовилися, що у разі атаки Росії на ці війська, це буде вважатися нападом Росії на ці країни. І ці війська в такому разі будуть воювати за Україну на полі бою і будуть фізично брати участь у відбитті російської атаки. В такому разі росіяни не пішли би далі, не, не порушували би вже умови угоди про припинення вогню, як це було раніше. І якраз раніше в нас не було жодних європейських сил на полі бою в Україні, зокрема для контролю над цією угодою про припинення вогню. Тому зараз активно все це обговорюється, і Кіт Келлог відвідає Україну та інші європейські країни. І вже після інаугурації, зокрема Трампу, очікується офіційне представлення мирної пропозиції, яка буде узгоджена з Сполученими Штатами, з європейськими країнами, і цю пропозицію підготують, представлять і нададуть на ознайомлення Владімиру Путіну. І вже залежить багато, звісно, і від Дональда Трампа, чи він зможе натиснути на Путіна, аби він погодився на цю пропозицію і е, готовий був до припинення вогню, зокрема на прийнятних для України умовах. Але якщо говорити про велику мирну угоду між Україною та Росією, яка би вирішувала такі фундаментальні речі, як питання, зокрема, і Донбасу, і Криму, це, звісно, навіть в команді Трампа говорять, що ці всі питання можливо вирішувати лише після відходу Владімира Путіна від влади. Отже, зараз така їхня стратегія: спершу припинення вогню, гарантії безпеки для України, а вже в майбутньому будемо вирішувати так всі інші питання після відходу Путіна від влади, бо з ним неможливо домовитись так про повернення Криму до України, про, зокрема, виведення російських військ з окупованих територій. Тому зараз такий план активно просувають західні лідери. І під кінець нашої розмови обговоримо нещодавну поведінку Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, який пропонував різдвяне перемир'я. Це перемир'я ніхто не підтримав, ні Україна, ні Росія. І зараз він починає знову блокувати європейські санкції проти Кремля. Отже, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан раніше пропонував е, здійснити перемир'я, так встановити перемир'я по всій лінії зіткнення на Різдво. Для чого це він пропонував, невідомо, хоча Україна говорить, що таким чином Орбан хоче попіаритись і представити себе в ролі великого миротворця, який за рахунок припинення вогню в Україні хоче попіаритись. Президент Зеленський заявив, що не допустить його до переговорного процесу, бо він хоче піару і не має важелі впливу на Путіна, може лише його розсмішити анекдотом, як про це говорить президент Зеленський, тому провалилася ця ініціатива. До речі, навіть Кремль не підтримав це припинення вогню. І в той же час Орбан знову починає е, своє шкідництво, починає блокувати пакети санкцій і говорить, що до приходу до влади Трампа не підтримує нові санкції проти Росії. Але тут потрібно розуміти, що і минулого разу також вже, вже це було в минулому, тоді досить жорстко європейські лідери поставили ультиматум Орбану і переконали його на популярною мовою про те, чому цього не потрібно робити. Тому очікуємо, що знову європейські лідери займуть жорстку позицію і притиснуть Орбана до стінки, аби проштовхнути всі пакети санкцій, бо якраз Урсула фон дер Ляєн нещодавно заявила про те, що вже готується наступний шістнадцятий пакет санкцій проти Росії, тому будемо очікувати, що Орбана знову притиснуть до стінки і виставлять йому такі ультиматуми, що він не буде мати виходу, як знову не вийти із зали ухвалення рішень в будівлі саме Європейської ради. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!